Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, так, е, дивіться, хочу подивитися з вами е, Дніпро, е, Дніпропетровську область подивлюсь трохи пізніше. Дніпро з сьомого по чотирнадцяте. Вибачайте, у нас сьогодні такий формат трошечки. Маю півгодинки часу і хочу зробити такі більш-менш гарячі наші точечки, можливо. Запоріжжя, Дніпро – це те, що люди постійно просять. Так, Дніпро. Ну, Дніпро перше. Дніпро засилається Д Р Г. Щось там по Дніпру. А, далі, що мені не подобається? Дніпро без світла. Дніпро може бути без води на якийсь період часу. Тобто ці, цей тиждень, нагадаю, з сьомого по чотирнадцяте, він буде таким, знаєте, люди будуть в такому відчаї трохи. Але це, це просто період. Мені показують, що це період для того, щоб... Але будуть вкладатися кошти і, в принципі, великі кошти для того, щоб це все полагодити. Оскільки Дніпро має м- якісь підприємства, які важливі для, от саме для м- держави, от так скажу. Ну і для міста, відповідно. Так, чи будуть... Да, будуть. А, будуть і повітряні тривоги, будуть і обстріли. Ну, які обстріли, про які ми кажемо, це якісь або шахіди, або ці ми подивимося трошки далі. Але, в принципі, місто, ну, єдине, що е, яка, як, е, ну, такі складнощі визиває те, що проблеми зі світлом. Тобто люди от темряві просто, можливо, е, люди, які працюють, так, вони в цей час, тобто вони б хотіли заробити більше коштів і принести в, в, ну, додому, так, але от в зв'язку з цими відключеннями вони мають, ну, просідати трохи по грошам, і тому от сидіти, от цей тиждень буде таких, тиждень темряви. Так, зараз подивимося, чи будуть обстріли. Це най... найголовніше зараз. Давайте будемо дивитися. Чи будуть обстріли, чи будуть обстріли Дніпра. Ну, я там бачила, що все-таки будуть. Ну, зараз подивимося ще на колоду спеціально для війни. Береж... Да, повішений. Да, будуть, будуть обстріли. Ай, будуть. Будуть і обстріли, будете без світла, і навіть буде тоді, коли без світла будете сидіти, будуть обстріли. От так навіть скажу. Е...
Темну пору буде. Ну, а що темна пора? Зараз у п'ять годин уже темно, розумієте? Ну, от. Е, знаєте, чи будуть масовані обстріли? Да, сонечки мої, Дніпро. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, бусинки мої. Ну, Дніпро на наступному тижні буде, буде мати знову масований обстріл. Я так розумію, що вся Україна буде на наступному тижні, знову будуть летіти усюди і... Ну, давайте подивимося. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Що вам скажу? А, в понеділок можливо, але мені здається, що понеділок, вівторок буде масований і п'ятниця. Оце те, що п'ятниця. Ці такі менш будуть масовані обстріли. Ось так. Ось такий тиждень. Ну, будуть, будуть обстріли і будуть там і жертви можливі. І тому по, десь там по цій карті люди як почнуть трохи виїжджати з якихось районів. Далі мені не сподобалось оці дві. Ну, прям, тобто, не тільки попадання, влучання, але отак, щоб переверну, щоб вам було краще видно. Дивіться, не тільки влучання, так, але і жертви. Це те, що, ну, от прям зовсім. Далі, дуже мені не сподобалось, прям дуже-дуже-дуже, тобто засилання, це те, що вони засилають Д Р Г. Засилають щось, щось ця, там, де вони засилають, щось у них, якийсь план, не весь, але якийсь план все-таки працює. Можливо, якийсь, знаєте, як ем, дим без вогню буде, ось так назву це. І це конкретно будуть обстріли. Ось такий тиждень. Тому Дніпро, максимальний сос у вас на наступний тиждень. Максимальний. Вам дуже-дуже вдячна за увагу, за репости, за підписочки, за, за те, що ви зі мною. Пам'ятайте, якщо комусь потрібна допомога, допомога на подивитися на військових, так, я дивлюся, людина з нами, тобто на цьому світі чи ні. Я це мій, ну, я це можу робити. Тобто, якщо вам потрібна в цьому допомога, ви можете звертатися. І е, на військових я дивлюсь абсолютно безкоштовно, абсолютно не треба мені писати за кошти, бо заблокую. А, так, і м, другий момент. Ем, Дуже вам дуже-дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок. От прям дуже. Дякую, що ви мені пишете, на жаль, програлось. Ем, ну, це мені більше потрібно для роботи. І я вам дуже вдячна, що, ну, на жаль, програлось. Я б дуже хотіла сказати, що от краще я там дурна така тупа там таролог. Я не, ну, не випало того, що я говорила. От мені б дуже цього хотілося. От хай я буду краще от така, ніж ви там будете сидіти під обстрілами і без світла. Ось так. Але, на жаль, так трапляється, що, що все воно програється. На жаль. Всім вам дякую, всім вам тихого тижня і бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати. Дякую вам, Дніпро.